Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ірод, пославши воїнів, схопив Йоанна і посадив його у в'язницю через Іродіаду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Йоанн сказав Іродові: «Не дозволено мати тобі жінку твого брата». Тож Іродіада таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Йоанна, знаючи його як чоловіка праведного та сильного, і оберігав його. А слухаючи, відчував сильну розгубленість, але слухав охоче. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди свого дня народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких галілейських старшин, увійшла дочка Іродіади і, танцюючи, догодила Іродові і тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: «Проси в мене чого тільки хочеш, і дам тобі». І він сильно поклявся їй: «Чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би й пів царства мого». Вона, вийшовши, запитала в матері, що мені попросити. Та ж сказала: «Голови Йоанна Хрестителя». І, повернувшись, відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: «Хочу, щоб ти негайно дав мені на полумиску голову Йоанна Хрестителя». І цар сильно засмутився, але через клятву і тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав ката, наказавши принести його голову. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поклали його в гробниці. Слово Господнє.
Дорогі брати і сестри, сьогодні згадуємо Йоанна Хрестителя. Як зовсім нещодавно на свято Йоанна Хрестителя, коли ми святкували його народження, казав про те, що винятково Йоанна Хрестителя ми святкуємо два рази. Один раз, коли народився, другий раз, коли його вбили. Сьогодні відзначаємо його мучеництво. І ця історія є насправді страшною з дуже багатьох причин. Перша причина, на яку звернемо увагу сьогодні, це те, що Ірод насправді його вбивати не хотів. Ірод слухав його охоче. І коли ми чуємо попідряд ось ці приємні, позитивні епітети, що слухав його охоче, його оберігав, що він слухався його там і так далі. Слухаємо всі позитивні речі на, на початку цього фрагменту, то думаємо, вау, як добре, який ж молодець був Ірод. І оберігав його, і слухав, і е, всі приємні речі, все гарно. Але і тут зробімо е, такий невеличкий паралельний перехід до ось того фрагменту, коли Ісус розповідає про зерно, про сіяча, е, про те, що коли сіяч виходить сіяти, сіє, то кожне зерно падає в різний ґрунт. І коли зерно падає на дорогу, то не мавши кореня, не мавши можливості десь вхопити якоїсь вологи, воно там гине. Або видзьобують птахи. І так відбувається з людиною, яка немов би каже, що ну, я би хотів би слухати Боже Слово. Я би хотів насправді те, я би хотів би те, але якщо за цим не йде конкретне рішення, а йде тільки бажання, тільки емоція, то, звісно, з цього доброго нічого не виникає. Е, так одразу зазначу, що ті рішення, які ми маємо, наприклад, після якихось реколекцій, не знаю, можливо, після якоїсь проповіді, можливо, після сповіді, е, ці рішення – це прекрасно. Але якщо ми не визначаємо собі якихось конкретних рамок, наприклад, щось, до такої-то дати буду робити те, або такого-то дня зроблю те, або якщо буде така ситуація, то буду робити те-то і те-то, то ці рішення, ці безумовно хороші наміри, прекрасні наміри, щирі, не сумніваюсь в цьому, вони не матимуть за собою ніякого хорошого результату. Тому що людина зневірюється, знеохочується, махає рукою, ну і нічого в неї не виходить. Чому? Ну, тому що крім самого доброго бажання має ще бути е, конкретне рішення, що от я зроблю так і так, і коли я це зроблю, і як я це зроблю. Якщо цього не буде, ну тільки будуть добрі наміри. А про добрі наміри знаємо приказку про вибрукуване місце. Але подивимося далі на цю ситуацію, тому що ця ситуація, вона багато складена. Тут є дуже багато різних персонажів, подій, ситуацій. Чому важливо звертати увагу на те, що ця ситуація не є такою простою? От, наприклад, відбулося те, і після того одразу щось інше. Тут багато різних перипетій в цій ситуації. Тому що ця ситуація взята з життя. Це так само, як я вам якось нещодавно розповідав, що коли, наприклад, там дивишся фільм, знятий за реальними подіями, то той фільм, як правило, набагато цікавіший, ніж фільм, знятий просто за якимось шаблоном, за якимось сюжетом, де е, дивишся і розумієш, що ага, після цього, напевно, буде це, і, скоріше всього, вгадуєш, а після цього, скоріше всього, буде це. Ну і ця, ця шаблонність, вона, ну, є не дуже цікавою. Натомість реальне життя, воно таке, що ох, так буває закрутить, що навіть не знаєш, з якої сторони е, підійти. Ну, так само і тут. Е, дивіться, <clears throat> коли в Ісуса в інших моментах, це також ми з вами кілька тижнів тому читали е, фрагмент, коли в Ісуса питалися про розвідний лист, питалися, чи можна це зробити, а що робити, а от Мойсей казав те-то, а що скажеш ти? І Ісус сказав, що на початку так не було. Тобто Ісус обстоює цінність подружжя і каже про те, що так його розділяти не можна, що Бог поєднав, людина нехай не розлучає. І для його слухачів це, ну, було щось, що треба було, ну, або прийняти, або відкинути. Подивімося, що багато часу минуло з цієї пори. Чи то те, що обстоював Ісус, чи то те, що обстоював Йоанн Хреститель. Тобто цінність сім'ї, цінність подружжя залишається по сьогодні. Це той камінь спотикання, об який стикається дуже багато людей, і так само дуже багато людей кажуть про те, що ось там, а, а от що робити в такій-то і такій-то ситуації. І незалежно від того, що б це не було за <clears throat> людина, то все рівно ситуація лишається такою самою. Якщо був шлюб, то людям не можна його розбивати.
Чому? Ну, тому що не можна. Ну, але якщо от такі-то обставини, або такі-то, або такі-то, або ще там такі-то, або ще якісь там ще інші, а от якщо ми вже розійшлися, і в нас там, наприклад, другий, третій або п'ятий шлюб, то от що нам вже робити? Е, ну, і дивіться, і дуже часто в цих ситуаціях виходить так, що, по-перше, дуже часто, коли є підготовка до самого шлюбу, не завжди, але часто є такі ситуації, що коли є ця підготовка, то завжди, е, чи добре, не завжди, часто можна зустріти, можна зустрітися з такою позицією, що от навіщо ви так довго готуєте ті пари, навіщо їм ходити на ці заняття, вони вже все знають, вони люблять одне одного, що треба ще більше, чи може щось бути більше за любов? Але потім виявляється, що якось та любов дуже швидко закінчилася, ті емоції, бо передусім йшлося тільки про емоції, дуже сильно осіли. Виявляється, що люди не знали одне одного, виявляється, що люди не розмовляли на різні теми з собою, не були проговорені питання побутові, виховання, багато яких питань не було обговорено. І, ну, сумно буває, але на превеликий жаль, коли така пара, ну, від самого початку видно, що ці люди не дуже сильно готові, чи ці люди м- ще потребують дуже, дуже багато підготовки, передусім не вивчити якусь книжку, але внутрішньої дозріти ще потрібно. Ну, то люди, як правило, ображаються і кажуть, ну як же ж так, ми ж просимо шлюб, а ви не даєте. Е, як так може бути, люди просять, треба дати, і все. Ну і потім, коли цей союз триває дуже недовго, то потім ті самі люди, які підганяли в підготовці, кажуть, що ну, хіба ж ви не можете ввійти в ситуацію, хіба ж ви не можете зрозуміти, ну, розлюбили вони вже одні одного, хіба ж ви не можете війти в ситуацію? І це питання з подружжям, з розлученням, воно тягнеться давно. От чи від моменту Іоанна Хрестителя, чи то якісь гучні розлучення протягом історії, хоча б як поява англіканської церкви, причина якої була лише в тому, що король хотів вкотре одружитися. А папа сказав, що ну, попри те, що ти король, тобі також цього не можна. Ну, то він сказав, що я оголошу собі свою власну церкву, главою якої і стану, тому що хочу одружитися ще раз, а от мені папа не дозволяє. Е, на зло, як там кондуктору, піду пішки, піду пішки. Е, і таких ситуацій повторюється дуже багато. Це, можна сказати, ну, найчастіша ситуація. Е, дорогі друзі, подивімося ще на іншу річ, що коли ми чуємо якихось людей, які люто ненавидять церкву з різних причин, Обговорюють, пригадують там якісь речі або вигадують якісь там речі. Інколи, коли можна навіть подивитися у нас коментарі, чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, то, ну, насправді людська фантазія безмежна. Але якщо знати причини, звідки є така реакція, то така реакція є не в тому, що людина має щось проти Бога, чи людина має щось проти церкви, а людина в якийсь момент не впоралася з власною сексуальністю. Людина не впоралася з якимись іншими слабкостями. Людина має якусь проблему морального характеру. Різні проблеми бувають. Але тепер хтось, хто заважає, то його потрібно висміяти, йому потрібно заткнути рота. Е- і це робиться з року в рік. Е- вигадуються якісь нові теорії, вигадують, вигадуються якісь нові способи. Ось, тобто, якщо раніше людину називали, що вона там, не знаю, сексуально стурбована, то тепер це називається поліаморія. Ось, або вигадуються якісь інші слова для того, щоб, ну, приховати, ну, ту саму одержимість сексом, фактично. Де приємність стоїть на першому місці, де до уваги не береться ані цей союз, ані це подружжя, ані життя тих дітей, які народилися, ані життя тих дітей, які не народилися, бо їх було вбито в абортах. І багато-багато яких інших моральних дилем дуже серйозних. Але в причині чого стояла людська нестриманість. І сьогоднішня ситуація з Іродіадою, яка, ну як так, я ж дружина самого царя, і тут якийсь там пророк виглядає як дивак, ходить в верблюжій шкірі, ну, скоріше всього, пах він не дуже добре, судячи з того опису, як він там в тих шкірах одягався і там жив на пустелі і так далі. І тут він каже, що Іродові не можна мати дружину свого рідного брата. А чому це не можна рідного брата? Ну, всім не можна, а йому можна, він цар. Ну, хоча він був маріонетковим царем, хоча фактично влада належала Римові, хоча це його царство було таким собі, ну, липовим, фактично тільки для того, щоб Ізраїль не бунтувався. Ну, але все-таки ніби ж то цар. І оскільки він цар, то йому нібито дозволено трошки більше. І знаєте, коли можна спостерігати протягом історії або навіть, ну, сучасності, коли якісь люди, не знаю, там добиваються якихось статків чи якогось впливу, більшого чи меншого, і приходить момент якоїсь моральної дилеми, то Ті люди вважають, що їм можна більше, оскільки вони мають більше впливу, більше влади, більше грошей. І що цікаво, що люди, які за цим спостерігають, кажуть, ну так, ну от якби всім не можна, але ну от скільки ця людина заможна, впливова, там сильна чи ще щось, ну то, ну то їй можна. І на це око якось там примикається. Не примкнув ока на це Йоанн Хреститель, поплатився за це своїм життям. Причому зверніть увагу на е, пекельну творчість, яким чином його було вбито. Тобто Іродіада весь час шукала способу, як це зробити. Ну і тут здійснюється та сама ж приказка, що хто не хоче, шукає причини, а хто хоче, шукає можливість. Вона дуже сильно шукала можливості, як вбити Йоанна Хрестителя, і вона знайшла цю можливість. Відповідний момент, ну і тут бачимо, теж Ірод запалав жагою на доньку своєї коханки, ну, яка хотіла називатися його дружиною. І в цей момент, ну, ось доходить саме до вбивства Йоанна Хрестителя. Йому відрізають голову і приносять е, Іродіаді. Е, жахлива сцена, е, є в ній щось пекельне, ну, наскільки вона прагнула, щоб ця голова замовкнула, настільки вона шукала цієї можливості, яким чином це зробити. Е, Це насправді страшно, але з іншої сторони видно, що от людина, якщо поставить собі за мету, ну то все-таки <laughs> зробить те, чого хоче. Чого в нас вчить сьогоднішній фрагмент? Ну, насправді, уроків можна винести дуже багато, різних. Це і урок того, що якщо я думаю, що мені можна, значить я себе ставлю вище Божого Слова. Якщо я думаю, що всім не можна, а от мені можна, значить я все-таки йду в сторону цього насилля над Божим Словом і над іншою людиною. І хтось через це буде терпіти. Але також і висновок є таким, що от якщо я щось слухаю і мені щось подобається, то це ще нічого не означає. Бо означатиме лише тоді, коли за цим моїм бажанням слухати буде слідувати вчинок. Нехай Господь, який сьогодні дає нам таке розбудоване і складне слово, заохотить нас до того, щоб ми справді були слухачами цього слова і виконувачами, а не тільки, щоб нам подобалося слухати, а щоб ми не жили і не думали так, як живе і думає світ без Бога. Амінь.